Професор Ерля, Акконський університет, Берлін. Феномен раптової дитячої смерті. У дві тисячі двадцять другому році у Німеччині авторським колективом під керівництвом професорів Пуца, Падіца та Ерлера було підготовлено нові рекомендації з педіатрії, які стосуються профілактики, тобто запобігання так званій раптовій смерті немовлят. З тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року смерть немовляти відома під терміном «феномен раптової смерті». Синдром раптової дитячої смерті – це раптова смерть, яка настає через зупинку дихання у дітей до року або новонароджених. Найчастіше зупинка дихання настає уві сні, в нічний або ранковий час. Що є неочікуваним, то це те, що зовнішній огляд тіла і патологоанатомічний аналіз, тобто розтин, який проводиться відповідно до визначеного протоколу, не можуть дати жодних висновків, які би ґрунтувалися на клінічній та гістологічно-патологічній точках зору, тобто розтин не дозволяє встановити головну причину. І сьогодні вчені не знають, що саме є причиною цього. До ризику раптової зупинки дихання схильні не тільки недоношені діти, але й зовні здорові немовлята, які не мають ніяких патологій. Інколи діти можуть помирати і після першого року життя. В основному до трагічної події дитина почуває себе добре, не має жодних ознак хвороби чи якихось порушень. Швидше за все, причиною раптової смерті може бути трагічний збіг різних факторів і обставин. У Німеччині від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого до дві тисячі двадцятого років на дев'яносто три відсотки зменшилася кількість дітей, які помирають до року. Від півтора випадки на тисячу дітей до нуль цілих одного десятих випадка на тисячу новонароджених, що в абсолютних цифрах становлять тисяча двісті вісімдесят п'ять у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році та проти двісті вісімдесят чотири випадків у дві тисячі двадцятому році. Для діагностики синдрому раптової дитячої смерті за рекомендаціями Федерального статистичного відомства необхідно зібрати детальний анамнез, наприклад, проаналізувати умови, в яких жила дитина, годування та догляд, звички, а також провести розтин відповідно до визначеного протоколу, оскільки це єдиний спосіб діагностувати остаточну причину смерті. В іншому випадку смерть класифікується як синдром раптової смерті немовлят.
До цього часу не існує іншого діагностичного методу з достатньою чутливістю і специфікою. Існують певні чинники і причини синдрому раптової смерті дитини, які призводять до цього мало вивченого явища. Тому лікарі-педіатри наголошують на дотриманні всіх можливих профілактичних заходів і закликають виключити фактори ризику для збереження життя дитини. Профілактика раптової смерті немовлят не дає сто відсотків гарантії того, що з дитиною все буде в порядку, адже передбачити трагічні обставини неможливо, проте необхідно забезпечити дитині максимально сприятливі умови з метою зниження ризиків випадкової загибелі. По-перше, дитина повинна мати окреме ліжечко. Постіль дитини не повинна бути занадто м'якою, краще з жорстким матрацом. По-друге, дитина повинна спати тільки на спині. Кладіть дитину спати вдень, поки вона спить, і ви можете добре за нею спостерігати. Сон немовляти на животику в кілька разів збільшує можливість випадкового удушення. По-третє, уникайте перегріву приміщення вночі. Оптимальною є температура в кімнаті в нічний час вісімнадцять градусів за Цельсієм. Замість ковдри ми рекомендуємо використовувати дитячий спальний мішок, розмір якого відповідає віку дитини. Якщо сумніваєтеся щодо того, чи дитині не душно, промацайте між лопатками, щоб побачити, чи шкіра тепла на дотик, але не спітніла. Тоді вашій дитині не буде ні занадто тепло, ні занадто холодно. По-четверте, якщо ви не хочете використовувати спальний мішок, переконайтеся, що ваша дитина не вкриє себе ковдрою, поклавши її ліжко так, щоб ніжки дитини фіксували цю ковдру. По-п'яте, діти добре обходяться без подушок, накладок, додаткових бортиків, балдахінів, великих м'яких іграшок, якими дитина могла би вкритися, що в свою чергу ще додатково перешкоджає надходженню повітря. По-шосте, ніколи не кутайте дитину до сну. Слід виключити туге сповивання, так як воно здавлює грудну клітку і перешкоджає нормальному диханню. Сьоме. Дозвольте дитині спати у вашій кімнаті, але у власному ліжечку. Особливо це стосується перших шести місяців життя. Восьме. Найбільші ризики є для дітей-курців, котрі сплять у ліжку батьків. Подбайте про те, щоб дитина перебувала у середовищі, вільному від куріння, протягом всієї вагітності. По-дев'яте, неприпустимо, щоб від батьків виходили сильні запахи тютюну, парфумів або алкоголю. Не можна укладати дитину в своє ліжко, якщо батьки сильно втомилися, прийняли ліки, снодійне і можуть міцно заснути, особливо на першому році життя.
Десяте. Коли дитина засинає, потрібно пропонувати їй пустушку. Соски-пустушки значно знижують ризик раптової смерті немовлят. Багато дослідників стверджують, що використання соски-пустушки під час сну може допомогти зменшити, зменшити ризик раптової дитячої смерті. Починати використовувати пустушку потрібно з першого місяця життя, через те, що у немовляти вже відпрацьований процес годування грудьми. І останнє, але не менш важливе, згадані тут профілактичні заходи, які стосуються періоду відразу після народження. Тобто, якщо ваша дитина лежить на вашому тілі, подбайте про те, щоб у неї завжди були вільні дихальні шляхи. Якщо ви втомилися або вас відволікає, наприклад, мобільний телефон, покладіть дитину на спинку в її ліжко. Первинні заходи профілактики. Раннє введення пустушки не загрожує успіху грудного вигодовування, але пов'язане зі зниженням ризиків на тридцять відсотків при регулярному використанні. Годування грудьми значно знижує ризик раптової смерті немовляти. Позитивна дія грудного молока обумовлена ще й тим, що в ньому містяться не тільки імуноглобуліни, але й корисні жирні кислоти, які стимулюють дозрівання головного мозку дитини і всіх найважливіших систем організму. Грудне вигодовування допомагає зміцнити імунну систему дитини і попереджає появу респіраторних захворювань, які можуть спровокувати раптову смерть. Якщо у дитини відсутнє грудне вигодовування і до цього ще мати курить, то ризик виникнення синдрому раптової смерті збільшується. У німецькому дослідженні феномену раптової смерті немовлят використання пустушки асоціювалося зі зниженням таких ризиків на шістдесят відсотків. Таким чином, якщо розглядати переваги та можливі побічні ефекти, використання пустушки приносить очевидну перевагу, не ставлячи під загрозу успіх грудного вигодовування. Це стосується принаймні з моменту успішного грудного вигодовування, тобто після перших двох-трьох тижнів життя. Для отримання детальної інформації рекомендуємо переглянути дані Американського товариства педіатрії. Крім того, є рекомендації не сповивати немовлят, тобто уникнути сповивального стискання чи так званої ляльки. Це ґрунтується на поточному мета-аналізі, який виявив значно підвищені ризики. Сон у спільній кімнаті, але у власному ліжечку, пов'язаний зі значним зниженням ризику. Ліжечко ні в якому разі не повинно стояти поруч з батареєю або обігрівачем.
Матрац потрібно вибирати в міру твердий і рівний. Не рекомендується прати постіль пральними порошками з різким запахом. Слід зазначити, що раптова смерть, яка вимагає втручання, може виникнути вже в перші кілька годин після народження, і ці події були б в основному пов'язані з початковим положенням дитини на грудях матері та у жінок, які народили вперше. У медичній літературі рекомендовано батькам завжди стежити за тим, щоб дихальні шляхи їхньої новонародженої дитини були чистими. Якщо батьки помічають, що поведінка і стан дитини нестандартні, потрібно відразу розворушити дитину, акуратно промасажувати вуха, ступні і кисті, погладити по спині вздовж хребта. Зазвичай подібних маніпуляцій вистачає, щоб дихання знову відновилося, проте потрібно в терміновому порядку викликати лікаря. Біомеханічні дослідження показали, що похила поверхня ліжка може призвести до швидкого виснаження м'язів з ризиком, що дитині буде важче звільнитися від положення, сприятливого для дихальних шляхів. Це особливо актуально, наприклад, коли немовля вперше самостійно перекидається на животик. До вторинних заходів профілактики відноситься попередження і своєчасне виявлення інфекційного захворювання. Що це за хвороба, повинні з'ясовувати фахівці. Необхідно проводити загальну зміцнювальну терапію, масажі, домашнє кардіо, респіраторне спостереження і тому подібне. Рекомендації, описані вище, є оновленою версією аналогічних від дві тисячі сімнадцятого року, над якими працювали автори Поц, Кірхгоф, Крама, Шолле, Ерля, Падельс, Шефа, Шнайдер та інші. Подяка авторам, які підготували програму, за їхню співпрацю над попередньою версією цих вказівок. Ці рекомендації схвалено різними професійними товариствами в Німеччині та оприлюднено для громадськості наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Наступне їх обговорення заплановано у Німеччині на дві тисячі двадцять сьомий рік.